Доброго дня усім, слава Ісусу Христу, нашим воїнам З С У. Як завжди, з вами Всесвітнє Малинське телебачення. І от нещодавно говорив про таке, про те, що спілкуюсь з двома товаришами, інвалідами, і вони розказують про ці всі нюанси, там з групами, е, з те, соко, про те, що соко з них знімають, там соко платять, е, що де і як. І от, е, не знаю чому, може, що то відео там дев'ять з копійками хвилин, от Facebook, YouTube його загрузив, а Facebook його чомусь не бачить. Е, Взагалі не бачить, я його не можу підгрузити, там, ну, якби цікаві речі. І от хочу вам сказати, що корисно дивитись не тільки в Фейсбуці, а й підписатися, закликати вас на канали, які постять наше Малинське телебачення. Тобі ж це канал Ukraine Show і Ukraine Show Now. Два канали. Підпишіться на них, поставте дзвіночок. Там буде все цікаво. І як каже Дмитро Олександрович Корчинський, від всіх інших відпишіться. А припишіться на цей. Відпишіться від всіх інших каналів, крім, окрім Дмитра Корчинського канала. О, і на цей припишіться. Я гадаю, він вам порадить те саме, якщо ви в нього спитаєте, звісно. І хотів продовжити те, цю тему, бо все не влізло. І от я ж вам кажу, корисно дивіться відео на Ютубі, бо не все можна виложити у Фейсбук. І от що ці два товариші, з якими я спілкуюся, ці дві людини розказують. І от одна каже, що постійно треба йому їздити, проліковуватись в неврологію закриту на Житомир, тобі ж дурку. О, і от він розказує, як раніше було, як зараз, що раніше було тридцять п'ять чоловік, раніше якось його там молочною кашею кормили, а зараз просто каша через раз без сілі. І якби зараз плюс до цих тридцять п'ять ще тридцять п'ять воєнних контужених, но слава Богу за них, він каже, в нього таке враження, наче оці військові, що там контужені лічаться, начебто вони лікують краще, ніж таблетки оці, що їм дають, ліки. О, бо в них своя дисципліна, вони багато що там тим дурікам не дозволяють, якби робити. І от він розказує таке, що і так там зараз переповнено, і чомусь от люди без очей, незрячі повністю, з дитинства не того, якби що їм треба уход, но їм для галочки, як, як для годиться все одно по цій групі, бо не дадуть, заберуть, йому треба приїхати туди, там пролікуватися. Його там ніхто не лікує, просто держать, покормили, завезли і все, що в нього була оця больничка. От навіщо? Ну і на, як казав Арестович, два-три тижні. Ну, чотирнадцять днів, там двадцять один, це лікування.
О, навіщо? Ну, ти займаєш там і так зараз переповнено, куча воєнних цієї допомоги потребують, контужених. Е, якби черга туди сумасшедша, і цим людям теж, о, і туди прорватися, і це ж грошей треба дати, і те, і се, якщо ти не прилікуєшся, тебе заберуть. І от він каже, сліпий цей дядько, він водив його, бо кормлять не дуже, вообще у воєнних там хорошо, в них гроші якісь капають, доставка піци по інтернету, по визову, все. А у простих е, смертних дуриків, каже, що пенсія, от дві тисячі п'ятсот оці, і от один там посчитав, що сімдесят гривень він в день буде тратити там на сосиски оці дешеві з туалетного папіру і хліб, і там якщо щось вийде. Бо на той каші ти не можеш ну, вижити, якби, тому що там дають. І от він каже, щоб ще одну порцію їсти, щоб трохи веселіше було, він водив сліпого. От привозять сліпого, він його водить там поїсти, хоч це робота цих санітарів, ну їм там по барабану, якби там з половини, ви розумієте, це відношення до всього. І от він його водить, там привів поїсти туди-сюди, каже, в туалет, от та, <laughs> така кумедна історія. Е, ну, і от заводить його, і там, виходить, три кабінети такі по великому, по маленькому, і покурить, посидить неробочий. І от зайнято, мужики кажуть, заводь сюди, там, де поломано, ми нічого страшного, там змиємо, беремо. Він його ставить, і воєнний приходить, там, дежур, хто дежурний, ці бутилки, сміття там в мішок. І бачить, що туди де не можна, пластмасовою бутилкою хорошо, слава Богу, що пластиковою, а не стеклянною. По голові тунь, цього сліпого, каже, ти що не бачиш, куди він, що робиш? А цей, а, дядько ж, каже, він же ж сліпий, йо-моє, каже, ну от бачите. І от він розказує, що е, дресировка воєнних їм допомагає більше, там приводить в чувство їх в людей, ніж оці таблеточки, як дають. І насчет таблеточок він розказує, теж веселуха така. От йому там були ще тоді якось приписали таблеточки, він від них не може сходити в туалет по-маленькому, ніяк, все болить, розпирає, не може, він в п'ятницю до цього лікаря, йому розказує, він, да, да, хорошо, лічення не підходить, у понедільник у нас п'ятиминутка буде, ми пересмотримо вам лікування. От таке, він каже, я з такими варами, думаю, що мені робити, а це п'ятниця, <laughs> субота, неділя, терпіть не сходити, каже, нікуди. Оце, отак вони там лікують, каже, ну, ну не допомагає там. Вообще, ну, веселі речі розказує. І головне, що ці люди, там, які з дитинства, все, от, там, пацана цього, його просто привозять, там, що він там побув, там, ну, неділю, дві, там, все, поїв, все, і назад.
Чисто для галочки, щоб йому продлили групу. І от де логіка? Ну, там понятно, що є логіка, бо там зняли з кошти за це, за очередь, за то, за сьо, там, о, мест нема. О, і от він каже, тридцять п'ять людей було вже наповнено, тридцять п'ять воєнних, там сімдесят цих чоловік, вже переповнене це відділення, якби. І постійна плив, очередь, пливучка, і просто ці люди, вони не лікуються, і нічого там, ну, і просто їм для галочки, для цієї групи вони займають місце, щоб це могло, наприклад, цих двох, що він розказує, соста... от уже б два військових могло б лікуватися. Но ні, тому що усе в нас для людей, но не всіх, а особливих.